Всім привіт, друзі, підписники! Зараз знаходжуся я в землянці. Думаю зробити ось тут поличку біля столика. Е, Ще будемо щось тут робити. Можливо, вентиляцію ще одну, так як мені писали в коментарях. То що ж, починаємо. Так, зараз візьмемо і заміряємо, що тут виходить у нас. Звідси. Це сорок. Я думаю, десь. Десь отако. Ну да, п'ятдесят. сорок на п'ятдесят. Так, добре. Можна знімати. Цей поламався. Так, зараз поприбираю це все зі столу. Поки ось на ліжко. Так, рулетка ще потрібно. Так, йдемо по дошки.
Вирішив я грубку затопити. Зараз ще трошки дров принесу. Приніс ще трошки дров. Так. Нарешті грубка почала розгоратися. Не хотіла ну ні в яку горіти. Як уже не хотів її запалити, не виходило. Ось така поличка у мене повинна вийти. Зроблю потім, напевно, наждачкою чуть-чуть пройдуся. Ну і все. Ось така поличка у мене вийшла. Зараз я її трошки зашкурю і будемо вішати неї.
У мене остаточно поламався штатив. Скільки я його строїв, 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 а він тепер зламався остаточно. Все. Що я вже не пробував, все. Не знаю тепер, як я буду знімати. Вирішує синя ізолента. Да, звісно, тепер регулювати не можна, але щось придумаю. Ось така получилась поличка у нас. Баночка квасолі. <laughs> Сюди сахарок. Треба буде поповнити ще. Сахар так. Тепер продовжуємо вбирати. Ось. Сюди. Напевно. Хай тут лежить. Дошка. Там ось можна так покласти. Це сюди. Ну. Ну, ось так уже краще. Зараз думаю заміряти, які тут доски потрібно, і ще отакий ряд досок набити, щоб не було щілей. вісімдесят шість. Так, піду наріжу досок. Ось одну вирізав. У мене ж тут були. Щоб глянути. Ну. Знизу нема щілини тут.
Мені основне отут глянути. Тому що тут як отак. Чуть-чуть вище. Угу. Все. Ось так ще набив ряд дошок на двері. Це думав защіпку зробити, але ось таку краще зробив. Оп. Хопа. І ось так уже краще. Нема тих щілей. Так що супер. Ну що ж, будемо завершати мій дане відео. В принципі, зробив я майже все, що хотів. Хотів я ще зробити вентиляцію ще одну. Пуст, ну, там в кутку якраз є ще дирочка невеличка, туди шланга. Чи трубу, точніше. Ну, вже ладно. І так сьогодні зробили ось таку поличку чудову. Також двері утеплив нарешті. Нарешті тут уже буде тепліше. Довше тепло триматися. Не знаю в слідущому відео, що буду робити. Чи можливо взагалі якесь іншого формату відео зняти. Напишіть в коментарях. Так що всім успіху, всім пока.